Це Вікторія, яка перший раз в житті їде потягом. Вікторія, ви готові до подорожі?
Сьогодні ми розпочинаємо RELAX-ТУР в Карпати разом з VisitUkraine. Let's go!
Під час туру ми відвідаємо luxury готель СПА, будемо насолоджуватися незабутніми краєвидами та природою Карпат, спробуємо традиційні українські страви та познайомимося з містом Буковель.
У вартість туру входить люкс-купе.
Я ж тобі тримаю. Коли дівчата їдуть в тур.
Звати Оля, це у нас Віка, і ми будемо вести влог від VisitUkraine сьогодні разом з вами на YouTube каналі.
Вартість туру в себе включає все необхідне для відпочинку: потяг з люкс-купе з вашого міста, трансфер до дверей готелю Diamond Black в Буковелі, де на вас буде чекати три дні незабутнього релаксу.
Сервіс. Ми вже приїхали в готель Diamond, тому ходімо заселятись та зробимо огляд.
На вас чекає сучасний готель, розташований у серці Карпат. Ви проживатимете в номері з усіма зручностями та балконом, з якого відкривається захопливий вид.
Тепер в мене є доступ до всіх зручностей з браслетом і з картками. Тоді let's go робити рум-тур.
Загалом про номер. Він доволі просторий. У вас є два ліжка, які ви можете собі з'єднати, і у вас буде одне велике ліжко. Якщо ви там, до прикладу, відпочиваєте з хлопцем або з дитиною, буде доволі таки зручно. Також у нас є в номері маленький холодильник, телевізор. Так, а тут в нас світла, гарна інстаграмна ванна. Йдемо далі на балкон. Тут є така тераса, якщо ви хочете покурити або випити ранкової кави, це те, що потрібно. Знаєте, що дуже чудово? За те, що тут дуже гарна звукоізоляція. Там пуляють, тут не чути.
Щоранку з восьмої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль на вас чекає шведський стіл, який вражає своїм різноманіттям. Свіжоприготовані страви, вишукані десерти та напої задовільнять будь-які смаки. Насолоджуйтеся своєю їжею у просторій, світлій залі з затишною атмосферою. В спа-центрі готелю ви відчуєте повне розслаблення. Насолоджуйтеся теплом критого басейну з підігрівом, в якому ви матимете змогу відновити свої сили для прогулянок. Басейн працює з десятої ранку по десяту вечора. Також в спа-зоні присутні джакузі, фінська сауна, арома-сауна та римська сауна. Саунами ви можете насолодитися з шостої вечора по десяту вечора.
А каву з собою в номер взяти можна і насолодитись виглядом.
З оглядового майданчику відкривається незабутній вид на місто та гори. Ідеальне місце, щоб зробити пам'ятні фото.
І вже навіть звідси від початку підйому відкривається дуже гарна панорама на місцевість.
Чекай мене! Мене почекай!
Коли ви прийдете сюди, подивіться, яка краса. Тут дуже автентична, класна атмосфера, тому якщо ви будете у Буковелі, обов'язково підіймайтеся на цю локацію. Хтось навіть заради локації перевдягається на горі.
Потрапити на колесо огляду можна, придбавши квиток за триста гривень. Вам відкриються незабутні краєвиди Карпат.
Тобі сало так врізали добротно, божинка обідає. Обід жінок.
З додатковим хлібом.
Вікторія захотіла хліба і <laughs>
Щось ми... Оце оп, дев'яносто п'ять гривень. І дивіться, яка тут порція гарна. Тут бікон і картошка по-селянськи, і ще й соус тартар. І цезар теж така гарна порція.
Цезарь, солянка, борщ і додатковий хліб для Вікторії від того прекрасного пана.
В місті є оглядовий підйомник два ер. Квиток на нього коштує триста п'ятдесят гривень. За допомогою витягу ви зможете потрапити на гору Буковель.
Вікторія, ну що, ми затестили тур від VisitUkraine.
Конечно.
Тобі сподобалось? Особливо класний персонал, тому
Сподобалось відео? Тисни лайк та не забудь підписатись, щоб першим дізнаватись про найкращі релакс-тури в Карпатах. Бронюй свою найкращу подорож вже зараз.